Давайте розглянемо ситуацію у Великій Новосільці, яка стала однією з ключових точок бойових дій на Донеччині. Останні місяці демонструють зміни у динаміці боїв, і хоча ворог намагається просуватися вперед, його прогрес значно уповільнився. Чому так сталося і які перспективи розвитку подій? Згідно з даними військових експертів, російські війська останнім часом значно скоротили темпи просування на Донеччині. Якщо в листопаді їх наступ охоплював близько шістсот квадратних кілометрів, то в грудні цей показник зменшився до чотирьохсот квадратних кілометрів, а зараз не перевищує і двохсот. Це свідчить про те, що сили оборони України успішно стримують противника, незважаючи на його чисельну перевагу. Одним з ключових моментів стало бойове протистояння у Великій Новосільці. Тривалий час українські захисники опинилися в оперативному оточенні, адже російські війська атакували з усіх сторін, а з заходу вони були заблоковані річкою Мокрі Яли. Усі мости через річку були зруйновані, що ускладнювало логістику українським військовим. Урешті командування ухвалило тактичне рішення відвести війська за річку, що дозволило створити новий рубіж оборони. Після відходу сил оборони за річку російське угрупування саме потрапило в так званий мішок. Тепер їм доводиться діяти у нових умовах, які не дають можливості для подальшого стрімкого наступу. Природна перешкода, річка Мокрі Яли, стала бар'єром, який ворог не може швидко подолати. Натомість українські військові отримали можливість ефективно вести вогонь по російських позиціях, ускладнюючи їхнє забезпечення та маневри. Ця ситуація означає, що подальший розвиток подій залежатиме від двох ключових чинників. Перший – кількості та якості сил, які можуть бути залучені до боїв. Друге – хитрощів і тактичних рішень командування обох сторін. Російське командування наразі намагається залучити до цієї ділянки більше ресурсів, зокрема восьму армію, яка потенційно може змінити баланс сил. Якщо її кинуть у бій у напрямку Покровська, це може стати сигналом до активізації наступальних дій ворога на цьому напрямку. Зміни у військовому керівництві можуть вплинути на подальший перебіг подій. Нещодавно президент України Володимир Зеленський призначив генерал-лейтенанта Михайла Драпатого командувачем оперативно-стратегічного угрупування «Хортиця».
Це угрупування відповідає за оборону від Куп'янська до Лиману та Великої Новосілки, що є найбільш проблемними ділянками фронту. Драпатий має значний бойовий досвід, і його призначення може означати зміну підходів у веденні бойових дій. Водночас очікувати швидких змін не варто. Стабілізація ситуації та підготовка до контратак потребують значного часу. Ситуація у Великій Новосілці демонструє, як гнучкість у тактичних рішеннях може змінити баланс сил на полі бою. Перехід за річку дозволив українським військам зміцнити оборону, а ворог опинився у невигідному положенні. Проте війна триває, і подальший розвиток подій залежить від ресурсів, тактичних рішень та ефективності нових кадрових призначень у командуванні. Україна продовжує доводити, що навіть у складних умовах наші захисники здатні давати гідну відсіч, використовуючи не лише силу, а й розумну тактику. Подальший хід подій у Великій Новосілці стане показником того, наскільки ефективною буде нова стратегія ведення боїв.